Тетяна Фетич. Прости мене, Боже, що так зневажаю, що ненависть в мене до ворога є. Та як мені бути з цим Боже, не знаю, коли розривається серце моє. Вбиває дітей він, руйнує країну, стріляють ракети по мирній землі. Він нищить щоденно мою батьківщину, він знищує Боже творіння твої, усюди стріляє в садочки школи. Немає в нім зовсім ні краплі жалю. Він атомну станцію тримає в облозі, щоб погубити планету землю. Прости мене, Боже, насмілюсь, попрошу, нехай покаяння до нього прийде, нехай відповість гідно діл своїх Боже, І свої війська він від нас відведе.